Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Вітаю! І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про одну історію, яка дуже довго трималася на слуху в телеграм-спільнотах Украрту.
Дисклеймер. Автор не несе відповідальність за людей, які з'являтимуться в історії. Цим відео автор не намагається когось образити, лише розповідає історію з доступних джерел та які надали автору особисто. Відео зроблено лише з розважальною метою. Дякую за увагу, а ми продовжуємо.
Зараз ми поговоримо про художника під псевдонімом Муляр, який на початку року був досить активним в Украрті серед телеграм-спільнот. Зараз він скрізь забанений, і що з цим художником, я не знаю. Останній раз я бачила його у блок-листі, коли малювали арти з ним і художником-ютубером Silent Dude. У нього, до речі, вже триста підписників, тому якщо ти бачиш це відео, я тебе вітаю. Того дня Муляра адміни забанили, бо у спільноті щинялися скандали через нього. І якщо Сонечко, адмін блокліста, якось намагалося втихомирити Муляра, то той не слухав і скандал розчинявся ще більше. Перед тим, як його вигнати, я трохи поспілкувалася з цією людиною в коментарях. На той момент ходили меми про мене під пісню I Monster Who is She, і ми якось разом жартували на цю тему. Також він написав чудову теорію про мене, яка мені навіть сподобалася. Кот і її гра в чотири де шахи. Хто вона насправді? Є теорія, що Кот – це не просто автор, а сірий кардинал, який грає у власну гру. Те, що ми бачимо публічно, це лише маска, спокій, байдужість до критики, звичайний творчий шлях. Але що, якщо її справжня особистість проявляється в анонках? Подумай, як тільки вона випускає арт чи відео, її анонки моментально розлітаються по всіх групах незалежно від їхнього ставлення до неї. І позитивні, і негативні спільноти однаково активно обговорюють її роботи. Хаос чи ретельно продуманий план. Кот може вважати, що контролює ситуацію, тримаючи у своїх руках і власний імідж, і реакцію аудиторії. Але що вона насправді отримує? Втому, роздратованість, бажання людей уникати навіть згадки її імені. Звісно, є й інші варіанти. Можливо, існують люди, які на зло і підкидають фейкові тейки, видаючи їх за її слова. Так чи інакше, питання лишається відкритим. Я не маю до неї ніякого негативу, мені просто справді цікаво, хто ж вона така. Я не знала тоді про його конфлікти, тому навіть не думала, хто насправді переді мною. То хто ж це такий Муляр? Це повнолітній художник укр-арт спільноти, який часто світився у плітки украрт ком'юніті. Його конфлікти починаються не з P D F, ні, ні.
Там ще гірше виявляється. І як каже стаття, Муляр захотів змінитися і почати все з чистого аркуша, залишивши своє гомофобство, трансфобію тощо, про яке він часто говорив у дві тисячі двадцять першому році. Але у дві тисячі двадцять четвертому на його каналі знайшли пости про зворотне. Тема гомофобії Муляра вже піднімалася в монастирі, де йшлося про його інстаграм, і вже тоді попереджали, що хлопець дивиться на молодших дівчат. У тому ж році в монастирі УкрАрт опублікували пост про те, що ця людина любить зв'язуватися з дівчатами молодшого віку. У спільноті почали з'являтися свідки та жертви всіх подій. Поспілкувавшись з однією з жертв, можна дізнатися, що дівчині на той момент було п'ятнадцять-шістнадцять років, а хлопцеві дев'ятнадцять. Він розповідав їй про свої сексуальні фантазії, і коли дівчина говорила про свій вік, хлопець лише хихотав і переводив тему, і в його виправдання на публіку він говорив, що взагалі не знав, скільки їй років, і це не те, що ви подумали.
Ми з ним в чаті познайомились одного художника. Перший раз, як зустрілись, то посрали, посрались, коротше, через його сексистську хуйню, мов у жінок більше прав, і ви вообще все надумаєте про ці всі домагання, you know. У мене голосові, кстати, є, да. Його забанили потім за це все. Через деякий час той художник створив новий чат, і що я, що він там були. Він підзатер трохи, що змінив свою думку і взагалі був довбойобом тоді. Ну, ми, коротше, так і почали спілкуватися, да. Йому тоді дев'ятнадцять десь було, мені ж п'ятнадцять, і, ну, тип, виписував мені в п'ятнадцять років про свої сексуальні фантазії і сни на мій рахунок, а коли я казала про свій вік, ну, він, типу, ржав, ха, типа, блядь, смішно. Так продовжувалось десь до моїх шістнадцяти, да. Пам'ятаю, що просто звикла до цього, м, да, не сприймала його всерйоз, ну, буває.
Мене все ж таки бентежить відповідь дівчини щодо цієї людини. Так тривало до шістнадцяти років, я просто звикла до цього. А ще на скрінах з перепискою видно, як Муляр описує її тіло. Знаєш, чим ти схожа на курочку? Жарену курочку. Я так само тебе хочу двадцять чотири на сім. Приймаю вибачення лише в хтивках. Мгм. А хоч і ні, я зараз на роботі потім. Я не спеціально <laughs> дешевію, коли бачу тебе. Особливо твої форми, да, плечі, шия, тіло, воно таке солодке. Sorry, я просто їсти захотіла, чоловік працює двадцять чотири на сім, понімаєте? І ні, не подумайте, я не намагаюся зараз когось там звинувачуватися, там, когось прикалуватися, ні. Я просто, ну, думки вслух роблю. Якщо я когось буду звинувачувати, то я буду обі сторони звинувачувати. На жаль, багато доказів почистили, але люди якось говорили, що інтимки, ну, інтимні фотографії просили. І, на жаль, вивчивши всі скріни, особливо третій скрін з переписки, можна зробити висновок, що фотографії все ж таки людина отримала. Адже як ще пояснити зміст третього скріна?
Отже, людина її побачила і, на жаль, побачила навіть в інтимній тематиці теж. І тут наївність дівчини звинувачувати не треба, я особисто забороняю. Я розумію, як це довіритися людині, відкритися, але, на жаль, ця людина бачить тебе тільки в сексуальному характері. Після того, що між вами було, і це дуже розчаровує. Всі ми колись хотіли сподобатися людині, погратися з нею, загравати. Це нормально, особливо в підлітковому віці, коли гормони бушують і ти не знаєш, що з тобою відбувається. Але дівчата, хлопці, з метою вашої безпеки у Телеграм є функція із самознищуючими фотографіями. Це добре, що ваші фотографії ніхто не бачив. А якби сталося масове розсилання? Скільки людей вже погоріло на цьому, скільки аферистів розводили цих людей, особливо на гроші. Це ж не жарти. Якщо бачите, що ця людина сперматоксикозна і тільки про інтим уміє говорити, то не зв'язуйтесь і не мовчіть. Попередьте. На цьому відео у мене закінчується. Який висновок можна зробити з цієї історії? Якщо розумієте, що людина залежна від інтиму, одразу в бан. Якщо, звичайно, вам це не подобається. Тоді ви повністю відповідаєте за себе і за свої вчинки. Чи є педофілією те, що тобі шістнадцять, а йому дев'ятнадцять? Тут без коментарів. Скажу щось зайве, мене одразу відмінять нахуй. Тому краще ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Моя ж думка, що підлітки невдало з один одним позагравали, і це вийшло за межі їхньої переписки. Це якщо судити з однієї жертви, яка захотіла розповісти. А що з рештою дівчат, скільки їм років, і чи взагалі були ті інші жертви, це ми ніколи не дізнаємось. Знову ж таки, я нікого не засуджую, не даю привід булити цих людей. Обидва винні, і це факт, який не всі хочуть прийняти. Це був звичайний грумінг, це різні речі, але обидва погані і не можна їх пробачати. Ми ж намагаємося вчитися на помилках інших людей і не встрявати в такі неприємні події. Дякую всім за перегляд. Якщо вам є що сказати, <laughs> пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всі корисні посилання я залишу в описі, а я за чаєм.